Добрий день! Сьогодні я покажу на основі аналізу карти Росії як держави, скільки ще може тривати ця війна, в чому витоки сили Росії і витоки її слабкості. І покажу я це на порівняння таких же характеристик карти України. Тобто ви зможете зрозуміти перспективи двобою цих двох систем цивілізаційних, ну і відповісти на дуже важливе запитання, яке, можливо, у вас виникає. А чи не програємо ми у цьому цивілізаційному двобої? Я Андрій Ротовський, ведичний астропсихолог, але й доктор філософії, старший науковий співробітник, доцент, фахівець з питань системних комунікацій. Ось ми бачимо гороскоп Росії. Зверху ми бачимо так званий гороскоп чи карта Раші. Тобто це згідно з ведичним поясненням смислу гороскопу, це дерево, кармічне дерево Росії. А внизу це навамша, це плоди. Тобто ми можемо порівнювати ось цей верхній гороскоп і нижній гороскоп і бачити, яке майбутнє у Росії, куди вона врешті прийде і чи буде це зникнення з історії, з історичної мапи, чи буде це навпаки розквіт цієї території, і про це ми з вами зараз поговоримо. І, і так, карта Раші – це шість, це діва. І ми бачимо дуже сприятливе і дуже сильне розташування головної планети Меркурій, яка керує першим будинком гороскопу і, і знаходиться в дев'ятому будинку поруч з Сонцем, яке тут теж надзвичайно сильне. І можна сказати, що це така запорука стійкості Росії. Чому? Тому що, власне, Меркурій і є Росія як енергетика. І Можна сказати, що енергії на виході, тобто на вході, на початку старту історії Росії дуже багато. Ну, так воно і є, бо в Росії величезні енергетичні запаси через різні поклади мінералів, носіїв, енергоносіїв, всього, що дає потужність економіці. І якщо ми побачимо ось цей трикутничок, який означає науковий потенціал, інвестиційний потенціал Росії. Тут він тут надзвичайно потужний. Тут Сатурн в Козерозі, тобто надзвичайно сильний, і він тут так званий Варготам, тобто він тут в Козерозі і в Раші, і в Навамші, тобто цей Сатурн показує, що показник Сатурну, а я далі скажу, що це значить, він не знизиться, він буде тільки наростати. Так от, Сатурн в натальній карті Росії, не тільки в Росії, але взагалі в натальній карті, показує з точки зору ресурсів, це важка промисловість, це надра, залізо, руда. І поруч тут ми бачимо Раху з, з місяцем. І це дуже цікава і важлива конфігурація енергії. Чому? Тому що Раху – це нафта, це все, що там ми беремо з середини планети, і Раху плюс місяць – це також нафта, це те, що є у рідкому стані, такому рідинному стані. І оскільки це будинок, який показує інвестиційну спроможність, то можна сказати, що у Росії надзвичайно висока інвестиційна спроможність якраз у сировинних галузях. І якщо ми подивимося на карту Навамша Д дев'ять, ми бачимо, що в цьому ж будинку, в п'ятому будинку Навамші, тут також дуже потужна конфігурація, де той же Раху разом з диспозитором Венери, який дуже сильний і розташований в десятому будинку. Це говорить про те, що Не зменшиться, не зменшиться інвестиційна і інтелектуальна спроможність якраз у сфері економічного потенціалу Росії. Ми хотіли б, щоб цього не було, але Росія надзвичайно енергетично ємка. Вони те, що тільки починається як розвиток, там ще надзвичайно багато того, що навіть геологи не знайшли, і тому карта чітко показує, що багатство, так мовити, Росії – це багатство на, на, насправді найперше через надра. Але не тільки надра багаті і дають багатство Росії. Ми також бачимо, що ось цей четвертий будинок, він показує сільське господарство. І сільське господарство тут також дуже потужне, і воно буде все надалі з плином часу займати ще більше процент, процентне відношення у В В П Росії. Чому? Тому що і тут воно показує ну, потуж, потужний потенціал. Ми, ми знаємо, що глобальне потепління в Росії збільшує площі засівних земель і індустріальне рослинництво і тваринництво в Росії дуже потужно розвивається. І надалі ми бачимо, що якщо в, тут в, в карті в карті е, Раші, тобто за кармою, е, ми бачимо Юпітер, який е, знаходиться в десятому будинку, тобто це дуже сприятливо для Юпітера, то е, тут в, в карті Навамша і місяць, який також тут дуже сприятливо знаходиться, і разом з Юпітером дає дуже високий потенціал рослинництва, тваринництва, тобто сільське господарство буде давати все більше і більше фінансів для розвитку Росії. І можна навіть сказати, що саме сільське господарство буде чи не найбільше давати В В П згодом через якісь там покоління. Але тут ще більш цікава річ ми бачимо у Навамші, що диспозитор ось цієї четвертої, четвертого будинку, він має Надпотужний потенціал в карті здійснення бажань. І ми тут бачимо Марс у власному будинку в Скорпіоні плюс Кету. Це говорить про те, що Марс плюс Кету – це така технологічна спроможність, це цифрова, цифрова економіка. І всі, хто спостерігає за тим, як розвивається цифрова економіка в Росії, також говорить про те, що цей сегмент економіки в Росії розвивається надзвичайно потужно. Ну і, власне, і в карті Раші також цифрова економіка через одинадцятий будинок, це будинок, так мовити, грошей, бюджету, тут розташована Кету, і це показує, що це теж фактор, який буде давати високий, високий процент В В П в Росії. І в Росії є прекрасні сервіси цифрові, це цифровізація держави. Ми зараз пишаємося нашою дією, але в Росії набагато раніше були впроваджені аналоги дії, і вся Росія цифровізована в такому державному вимірі, і це було зроблено набагато раніше, і я не беруся судити там краще чи не краще, але цей сектор був дуже потужно розвинутий і дає високий результат і в цивільному секторі, в цивільному сегменті економіки, ну і, звичайно, військовому сегменті, тому що тут прямо показано, що ця цифровізація через Кету, вона пов'язана з Сатурном і Раху, а це в тому числі і військова промисловість. Ось ця диспозиція Раху, Місяць і Сатурн не тільки позитивна, але й дуже негативна, але негативна для двох сфер. Ну, по-перше, це для самого народу, бо народ – це якраз місяць. І те, що тут знаходиться Раху і Сатурн, це говорить про те, що народ так був інтоксикований абсолютно хибними теоріями, тобто його інтелект, з однієї сторони, дуже сильний, потужний інтелектуально з точки зору науки. Ми знаємо, що в Росії там надзвичайно потужні наукові центри, але сам народ, от місяць, він потерпає від хибних ідей Раху, і ці ідеї, як ми знаємо, месіанські, вони дуже проникли в, так мовити, в геном народу, і це не просто якась нав'язана міфологема, це те, про що, у що народ вірить, і це, оскільки тут Сатурн ще в такому дуже великій силі, робить цю силу дуже потужним рушієм різних насильницьких дій, бо Раху і Сатурн – це безжалісність, це ставлення до життя як до ем, того, що не, не має ціни. Тобто такий народ готовий е, знищувати все, е, і е, ціна, вартість життя для такого народу ніщо. Ну, ми це, власне, і бачимо, як себе ведуть, ведуть в цих м'ясних штурмах росіяни. Але потрібно розуміти, що це одночасно і слабкість, і сила, бо та, в тих ситуаціях, де будь-яка армія відступить, бо жахливі наслідки цих м'ясних штурмів, російська армія і російський народ дуже часто не відступає, тому що для нього смерть – це цінність, це те, що, можливо, має більшу вартість, ніж життя. Тобто треба, треба дивитися діалектично. Росія сильна відсутністю емпатії в розрізі здатністю вести такі тотальні загарбницькі війни. Це фактор, який всі визнають, і ось цей фактор якраз показаний ось тут, от Раху, Місяць і Сатурн. І якщо ми почали говорити про війну, то ми бачимо, що війни для Росії це взагалі те, що є в геномі Росії. Бачите, ось сьомий будинок, це будинок стосунків з державами, і тут знаходиться Марс, який відповідає за восьмий будинок. Будинок різного роду темних сил і темних і людиноненависницьких амбіцій і, і устремлінь. І те, що господар цього будинку восьмого знаходиться з цього будинку, який відповідає за стосунки. І тут Марс говорить про те, що кожен раз, коли, коли Марс актуалізується в, в періоди життя Росії, завжди Росія йде на війну. І цікаво, що господар цього будинку, Юпітер, ось тут в в десятому будинку, який відповідає за вищі, вищі посадові особи держави, ну, власне, президент. І ми можемо говорити про те, що війна і вищі посадові особи Росії – це дві нероздільні половинки одного цілого. Карта Росії показує, що в лютому, в кінці лютого цього року завершується великий планетарний період, який нерозривно пов'язаний з Путіним, бо минулий планетарний період Раху – це і є Раху, тобто Путін – це Раху. Раху завершується, і ті чутки, які є в політикумі щодо того, що Раху вже <laughs> помер, тобто Путін помер, я вважаю, мають якесь місце під, під сонцем. Тобто, звичайно, я не знаю, чи помер Путін, чи не помер, бо я не знаю його карту, але те, що путінський режим завершився, точно, карта показує, в лютому путінський режим завершується. Але путінський режим завершується чим? Розпочинається по карті Росії режим, який не змінює свій геном, тільки змінює свою главу. Приходить Юпітер, який набагато кращий за Путіна, тому що Юпітер, в принципі, позитивна, найбільш позитивна сила в гороскопі. І Юпітер в гороскопі справді не тільки зараз починається його період, але він по карті чітко показує, що він буде президентом. Тобто новий президент – це буде такий Юпітер, який пов'язаний з урядом. І тому можна собі спрогнозувати, що наступний президент буде виходцем із уряду. Можливо, це буде той же Мішустін, який також є один з кандидатів на будуще президентство. Але, <clears throat> але що можна сказати у порівнянні з картою України? Ми бачимо, що якщо говорити про карту України, то є в карті Росії кілька речей, які є фундаментом сили Росії. Ну, це, по-перше, величезні енергетичні запаси, поклади різних руд, там, нафти і всього, що показано як джерело збагачення фінансів Росії. І це нікуди не дінеться, і карта показує, що надалі Росія з цього буде мати зиск і формувати потужну інвестиційну основу Росії. В Україні навпаки Карта показує, що будинок, п'ятий будинок, який відповідає в тому числі за інвестиції, він пов'язаний з дванадцятим будинком, а це втрата, тобто ніяких інвестицій в Україні, ну, власне, і нема, і не буде. І це величезний мінус, який, звичайно, говорить про фінансовий баланс. Ми повинні розраховувати, що в цьому плані Росія нас обігр... обігр... обігрівала, об, об, ну, була попереду і буде попереду в наступні часи. Далі, в Україні немає і поки що не видно в перспективі національної об'єднавчої ідеї. Про це всі говорять, але її немає. І натальна карта України показує, що і Юпітер, і Меркурій, який відповідає за цю національну ідею, вони в карті України спалені, тобто ні у кого не вистачає інтелекту сформувати чітку візію майбутнього. В Росії навпаки, ми бачимо дуже чітко сформовану візію. Як там вона не називалася її ворогами, це, звичайно, візія така людинонажерницька, візія експансіоністська, візія шовіністична, але вона є. І ця візія є візією, яка в серці росіян. І це робить росіян мотиваційно дуже сильним аргументом для керівників Росії, як аргументом для початку будь-якої війни. Бо якщо у самих росіян ось ця ідея є в геномі, ну, є в серці, то, звичайно ж, розпочати війну для керманичів Росії дуже легко, бо самі росіяни погоджуються на те, що є в їх серці. Далі, що дуже важливо, у росіян ось той Юпітер, про який я говорив, це, так би мовити, база міцності їх державної машини. Юпітер в десятому будинку, який дуже ресурсний, в українському гороскопі він також спалений, тобто послаблений. І Меркурій, який відповідає за верховну владу, також в українському гороскопі, також послаблений. Тобто сама структура влади в Україні, вона абсолютно хибна і дуже слабка в порівнянні з тим, що показує гороскоп Росії. Ми бачимо кілька факторів, які в Росії набагато сильніші в Україні. І якщо говорити про підсумок, то що треба Україні, щоб здолати ось такого медведя, який, ведмедя, який навис над нею і шматок за шматком вискубає у тла України територію і душу, і сили. Треба становити, треба бути сильнішим. Сильніший насамперед ось тут, тобто в геномі, в, в інтелекті. І це відбудеться тоді, коли у самому народів, тобто в самому, в самому геномі самих українців відбудуться якісь цивілізаційні зміни, бо е, сам народ делегує у владу в, в Україні е, тих, е, хто не здатний ні сформувати ні візію, е, ні керувати державою належним чином. Е, Ми не плачемо, ми не горюємо, ми робимо свою роботу в тих умовах, які є. Ми маємо державу, яка поруч, яка тотально найбільш, набагато сильніша в усіх вимірах. Але, як відомо, Голіаф теж був набагато слабше, ніж Давид. І історично роль України, очевидно, в тому, щоб колись стати Давидом проти Голіафа. Починаючи з лютого, я буду давати тут на каналі прогноз на кожен місяць. Ви зможете синхронізувати своє життя з тим, щоб бути в гармонії з енергіями, і ви будете знати з мого прогнозу на місяць вперед всі ресурсні дні, всі нересурсні дні, взагалі навіть <clears throat> енергетику місяця по кожній частині його, тобто початок, середина, завершення. Все це буде основою для вашого дуже ефективного ділового і життєвого тайм-менеджменту. Підпишіться на цей канал, ви не пропустите цей прогноз і разом будемо сильніше. Дякую за просмотр, перегляд, за час, який ми разом провели, і до зустрічі!